Охочих подивитися на розкіш ведмежої діброви зібралося небагато. Однак тих, хто все-таки завітав сюди, одразу не пускають. Представники закарпатського правого сектору просять кілька хвилин зачекати біля воріт. Мовляв, потрібен дозвіл від їхнього керівництва з Києва. Поки люди чекають, роблячи фото на згадку, окремі особи заходять на територію без перешкод. Туристка з Києва прийшла подивитися на ведмежу діброву зі всією сім'єю.
Що почули по радіо, що доступно те, що було недоступно для людей, да й приїхали.
Що чекаєте там побачити?
Нічого нового. Ми вже бачили одну і другу бази ці, чи як вони, дачі. Те, що накрадено в людей, те чекаємо побачити. Все.
Через деякий час до громадськості підійшов Олександр Яковлев. Чоловік назвав себе генеральним директором фірми, котрій належить маєток Ведмежа Діброва. Представники правого сектору, за його словами, група озброєних осіб, які незаконно захопили майновий комплекс. Про ситуацію, що склалася, пан Олександр зачитав з листа.
У 2011 році шляхом придбання корпоративних прав пан Винничук Віктор Володимирович отримав опосередковані можливості управляти ТОВ «Інвестиційна компанія «Спортур». Інвестиційна компанія «Спортур» вважає, що так звана революційна риторика є лише намаганням приховати незаконні наміри озброєних радикалів. Четверте, ТОВ «Інвестиційна компанія «Спортур» розцінює захоплення майна та подальші дії щодо нього як грубе та зухвале порушення законних прав та інтересів товариства, яке має ознаки кримінального злочину. Товариство звернулося до правоохоронних органів з вимогою забезпечити захист приватної власності.
Згодом до людей вийшли і самі представники закарпатського правого сектору на чолі з Олександром Сачком.
Цей об'єкт взятий під охорону бійцями правого сектору, і також тут знаходяться працівники Державної служби охорони. Разом з ними ми ведемо патрулювання. До подальших наказів нашого київського керівництва сюди не будуть допущені ані працівники ЗМІ, ані громадськість.
Ну а чому не пускають, поки що немає інформації?
Не знаю. Я підкоряюся наказам Дмитра Яроша і Андрія Стемпіцького. На даний момент тут організовується вишкільний табір для новобранців.
Чи пустять громадськість на територію маєтку і коли саме, наразі невідомо. Поки що там залишаються лише представники правого сектору та правоохоронці.